Відкриваємо пляжний сезон. Де ваші сандалі?
Там, де і плавки. Да, ніхто не очікував, що 3 червня буде плюс 9 вранці.
З відкриття пляжного сезону при плюс 9 не жартував лише лінивий. Але організаторів погода не налякала. Вони також вирішили подивитися на цю ситуацію з гумором. І відкриття вдалося. А все тому, що Золотий берег – це вже не пляж. Точніше, не лише пляж.
Я думаю, що це буде ще одне місце, де жителі нашого міста будуть проводити свій вільний час. А чим відрізняється від інших міст? Ну, в Черкасах дуже гарний є пляж. Але тут поєдналися, можна так сказати, різні інтереси, да? Чи різні місця, де хтось буде загоряти, хтось буде плавати, хтось буде займатися творчістю.
Приходять для відпочинку. От сьогодні, наприклад, ми отримуємо масу удовольствия від цього відпочинку. Дуже, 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 дуже хорошо.
Такий должен бути, щоб були якісь, это, ми були на пляжах <laughs> у других странах, як кажуть, так знаємо як.
А якщо кому не подобається...
А таких, кому не нравиться, так таких пляжів багато, можна <laughs> йти на ту сторону, хто любить другий відпочинок.
А на Золотому березі є все, що за нормами має бути на пляжі, а не лише благенькі грибки-парасольки, як раніше. Є урни, перевдягальні, лавочки, фонтанчики та колонки з водою. До початку цьогорічного сезону замість старої жахливої вбиральні встановили сучасні туалети, в яких передбачені навіть місця для людей з особливими потребами. Є місця для паркування, господарські майданчики. Засіяли газонну травичку. Але є й те, чого не вимагають правила про облаштування місць відпочинку. Це, скоріше, приємний бонус.
Зробили дитячий майданчик з перголами, з сценою, вимостили місце там для танців або для проведення якихось заходів. Встановили освітлення вздовж всього пляжу. Поставили ще один дитячий ігровий майданчик, зробили вхідні групи. От, і почали робити поле для пляжного футболу та для пляжних волейболів.
Це комплекс майданчиків для відпочинку, розваг, занять спортом. І кожен знайшов тут активність до душі. Тепер тут за будь-якої погоди є чим розважитися. Але в планах ще збільшити кількість зон відпочинку.
Буде оздоблений стадіон, там будуть зроблені трибуни, відповідно. Ми приведемо відповідність до вимог, значить, волейбольної ділянку з волейбольними площадками, щоб їх було не менше 4, щоб місто могло проводити всеукраїнські змагання з пляжного волейболу. Тобто мета така, щоб Навіть цей інфраструктурний проект, щоб він працював на залучення туристів, спортивних туристів, в тому числі до міста Чернігова.
В планах зайнятися і берегоукріпленням, бо хоча після вирівнювання та підсипання піску Золотий берег став значно рівніший, природа відвоює територію.
Це не складні роботи. Питання, щоб вони були недорогі, щоб це не було там, я не знаю, там якісь там сваї і там щось таке невирогідне зроблено. Це роботи, але щоб вони були достатньо, щоб їх не переробляти. Є сьогодні така задача для проєктних організацій, що проєктні організації хай запропонують рішення, ми подивимося, зважимо.
Загалом комплекс робіт з облаштування Золотого берега розрахований до 2020 року. Планують облаштувати кілька місць, що діятимуть на постійній основі для перебування дітей під наглядом дорослих аніматорів. Вже зараз є сцена і місце для проведення майстер-класів. В день відкриття сезону майстри обласного центру науково-технічної творчості навчали дітей гончарству, орігамі та ліпленню з тіста. Влаштували і перегони на картингах та авіашоу із запуском моделей літаків та ракет. На інших тематичних майданчиках також розважали і дітлахів, і дорослих. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 влаштувала катання на човнах-драконах, драгонботах. Гребли навіть депутати. Міський центр туристсько-оздоровчої роботи підготував квест та туристичні конкурси. А найсміливіші зважилися не лише розважитися, а й засмагати та навіть купатися.
Нам ветерок не помеха, вода очень хорошая сегодня, 20 градусов. Так почему бы не идти? А то, что народ, ну, многие, видите, не хотят, боятся. А мы не боимся.
Мы уже так ходим целый месяц. Пару часов позагорали, покупались и пошли. Но мы зимой ходим в баню, и это так что нам вода это не страшно.
А погода все ж буде літньою. Вже з неділі потеплішає і настане справжній пляжний сезон.
Я бажаю містянам гарного відпочинку. Я хочу, щоб всі набиралися здоров'я і набиралися позитивних вражень від свого. Своє не гірше, ніж там десь по світу ми щось шукаємо. Щастя.